Так, друзі, вас вітає канал «Фінансова майстерня». Мене звати Микола Григорчак, я засновник даної платформи, приватний підприємець, фінансовий консультант, керівник ростущої команди із досвідом вже в понад дев'ять років, яким ми безкоштовно ділимося в таких етерах. Кожен, хто в соцмережах отримував заклики завітати на наші конференції, щоб здобути безкоштовний досвід, ви опинилися саме там, де потрібно. Ми дійсно даємо цінні знання. Сьогодні протягом наступних орієнтовно двадцяти п'яти хвилин ми швиденько з вами поговоримо про гроші. Дві між собою пов'язані ідеї будемо розбирати, перша із яких – фінансове планування. Ми швиденько поговоримо, чому необхідно створити собі фінансовий капітал на майбутнє, подушечку, як це зробити безпечно, і далі, як, знаючи цю інформацію, ви можете від зараз завдяки цьому каналу дійсно почати заробляти великі гроші. Сотні наших партнерів вийшли на доходи в сотні тисяч на місяць в цій темі. Я більше п'яти років не працюю ніде на роботі і живу виключно з цього бізнесу. Це дійсно працює. Завдання просто в цьому розібратися, не вгадувати, не придумувати, а вивчити цей механізм, і через дві-три розмови вам стане максимально зрозуміло, наскільки це досконала тема, як і свого часу нам. Давайте розбиратися. Отже, ідея, довкола якої крутиться наш бізнес, заключається в тому, щоб організувати в Україні через декілька десятків років не гірший рівень життя, ніж у людей є за кордоном. Як це можна побачити? Дивіться, наше життя будь-якої людини, воно складається з трьох основних періодів по часу, фінансових. Перший період, коли ми навчаємося від народження приблизно до років двадцять, забирає нашого життя, далі починаємо заробляти гроші, будувати кар'єру, двадцять, тридцять, сорок років періоду заробітку йдуть далі, які теж коли-небудь закінчаться, і прийде третій період, в якому в розвинених країнах світу люди йдуть на заслужений відпочинок, насолоджуються тими роками, які там далі Бог приписав. А в Україні люди виживають в старості. Чому так сталося і як ця проблема торкається кожного із вас, із нас, особливо кому немає сорока п'яти років? Дивіться, коли ми були дітьми, нас фінансово забезпечували батьки, своїх грошей не було. Починаєш працювати, гроші вже з'являються. І поступово фінансовий рівень росте по житті. Проте, як почали працювати, так кожен із нас точно працювати і перестане. А про те, як жити, коли ти не зможеш заробляти грошей, нам ніде не розповіли. Ні в школах, ні в університетах чомусь про це не говорять. Нав'язують надіятися на пенсію, яка давним-давно не працює, і саме це стало ключовою причиною – відсутність бачення, знань, як організувати фінансову свободу на випадок, коли не зможеш отримувати дохід. У зв'язку із відсутністю таких знань більшість людей сьогодні на дні. Навіть хто по сорок років стажу заробив, отримує копійки і тому не може собі дозволити добре жити. Ось чому люди в старості бідні. Їм просто набрехали, що пенсія буде, пенсія не працює, ви і так це всі розумієте, а ось альтернатив ніхто не пропонував. І люди самі не задумуються. Оце проблема. В Європі і в Штатах, де люди живуть добре, в старості так само не працюють, але можуть собі дозволити жити не гірше, ніж вони звикли, мати вдосталь грошей, подорожувати світом, насолоджуватися реально старістю. Вони можуть собі це дозволити, на відміну від нас, з наступних причин.
Державна пенсія технічно завжди в чотири-п'ять разів менша від зарплат. Як і в Україні, так і в Європі. Німець так само, у якого зарплата тисяч євро була три, три тисячі, нехай, пенсії потім має євро чотириста-п'ятсот. І там також є бідні старенькі, але їх одиниці, тому що, на відміну від українців, там майже ніхто не розраховує на державу. Люди мають пенсію хорошу з трьох джерел. Перше, це те, що дає держава. Як і у нас, капля в морі, але трошки грошей звідти надходить. Потім ще відсотків тридцять з пенсії, яку тратить німець, це те, що йому роботодавець накопичив впродовж життя, з його ж зарплати, до речі. І основне, це те, що людина сама собі накопичила. Ось реальний вихід із ситуації. По чуть-чуть, десять-п'ятнадцять відсотків від того, що заробляєш, смішні гроші, без яких ти точно проживеш, але довго, років тридцять ти собі зберігаєш, ховаєш від себе, і на виході ти задоволена людина, яка має ресурси для існування. Так робить цілий світ. Ми з вами іншого виходу не маємо. Нам треба затямити, і чим швидше, тим краще для нас і наших поколінь наступних. Ти безболісно можеш сам собі влаштувати гарантовано забезпечене майбутнє. шістдесят років буде точно, ти від цього нікуди не втечеш. Думаєш про це, не думаєш, буде. Другий момент, тобі точно ніхто не дасть грошей. І третій момент, ти чим швидше за це подумаєш, тим легше і безболісніше можеш собі забезпечити фінансовий хороший рівень. От де і як накопичувати, беручи досвід європейців. Для цього придумані компанії, які називаються страхування життя. Ці організації надійні, вони не банкрутують, і це досконалий варіант для таких відкладень. Нам навіть Вікіпедія підтверджує, бачите, що на Заході, тобто в Європі і в Штатах, виплати за такими довгостроковими договорами страхування – це основа доходу людей в старості. У нас ці компанії працюють теж, причому не контори Ахметова, а ті самі американські, австрійські, словенські, яким деяким по двісті і більше років вони працюють в світі і працюють з двохтисячних років і в нас. Що ці компанії надійні дають людям? Ти стаєш відкладати гроші. Нехай дійсно десять відсотків, нехай шістдесят вісім гривень в день, пів пачки цигарок. Це в рік, наприклад, двадцять п'ять тисяч гривень. Може практично будь-яка людина, хтось може більше просто. І нехай хоча б так по чуть-чуть, але довго, років тридцять ви накопичуєте собі гроші. Це принесе вам сімсот п'ятдесят зібраних тисяч гривень. А зверху, завдяки тому, що компанія інвестує в клієнтські гроші, при середніх відсотках ще десь утричі більше набіжить прибутку. І маєш приватну пенсію в три мільйони гривень, з якою точно можна буде пожити. Все, ось простий фінансовий план, який сотнями років користується людство, але до нас завжди не допускали все найкраще від цивілізованого світу. Ну, час це змінити. Також поряд із тим, ти маєш страхування на випадок життя, впродовж життя, вірніше, на неприємні випадки типу травм, хворіб, інвалідності чи навіть смерті. Кожна із таких ситуацій, вона приносить очевидні проблеми в українську сім'ю. Людям приходиться поратися з боргами, які залишаються у зв'язку із виникненими ситуаціями роками.
Проблеми падають на плечі дітей, і далі з цим попробуй викрутитися. В Європі такого немає. Якщо людина пішла із життя, чи серйозно захворіла, чи навіть стала непрацездатною, фінансово компанії страхування це відшкодовують. І залежні від цієї людини люди мають за що собі дозволити стояти на ногах, не, не лізти в борги, не їхати на заробітки і так далі. У нас це працює так само. Якщо клієнт помер, сімсот п'ятдесят тисяч виплати має сім'я. Смерть трагічна, типу Д Т П, потрійна виплата. Інвалідом людина стала, така сама виплата. Потім попав у лікарню, якісь травми, операція, хвороби, знову ж вітрянки, чи пневмонія, чи, чи навіть, власне, онкологія і щось, щось гірше. Всі ці ситуації застраховані. Ти в прямому значенні застрахований від найнепередбачуваніших випадків в житті. Ціна питання – навчитися чуть-чуть, менше, ніж прокурюєш і пропиваєш кавами, насправді, відкласти собі на потім. І ось є надійні компанії, в яких просто потрібно розібратися. То хто мене почув, хто мислить ясно і правильно дивиться в майбутнє, всі свої запитання, які у вас виникли, а вони точно є в процесі прослуховування цього етеру, обов'язково не задайте, не заховайте їх собі. Ми є тут, ми готові вам допомогти в усьому розібратися, чому це дуже надійна тема. Ви просто питайтеся все, що вас цікавить, і ми допоможемо розібратися. Тепер, як, знаючи цю інформацію, можна від зараз почати гарно заробляти? Дивіться, я, звичайно, клієнт такої компанії, моя сім'я вже дев'ять років клієнти, проте я не є страхова компанія. Я їхній клієнт і паралельно партнер. Зараз ви на презентації страхового посередника. Які наші завдання і як ви можете з нами заробляти посереднику? Ми пояснюємо людям те, що ви щойно почули. Допомагаємо розібратися в надійності компаній. Людина в результаті стає клієнтом страховій, а нам страхова компанія за кожного клієнта платить комісійний відсоток за приведену людину. Що вам потрібно робити, щоб ви могли тут заробляти грошей? Все просто. Очевидно, що для більшості це тема темний ліс, ви з таким ніколи не працювали, і зараз скільки від одної думки, якісь страховки пропонувати, вже воротить, так? І ти би вже тікав з цього етеру. Але не спішіть. Дивіться, все дуже значно цікавіше, по-перше, ніж звучить, по-друге, просто. На старті, по великому рахунку, роботу вашими руками будуть робити професіонали. Вашим завданням буде запрошувати гостей на такі етери, а тут профі кожного вечора в деталях будуть вашим людям пояснювати, як це працює. Ваші гості стають клієнтами, ви за це заробляєте свої гроші. Ось як. Де тих людей брати, як їх запрошувати, ми вас цьому навчимо. Що потрібно для того, щоб ви почали це робити? Ну, очевидно, ви маєте бути прикладом. Ідейним треба бути консультантом, а не впарювальником, тому ви самі маєте бути клієнтом. Якщо ви, ну, на жаль, не розумієте, наскільки класно мати собі фінансову подушечку, і, можливо, ви вибираєте забити болт замість того, щоб в цьому розібратися, ну, вам просто немає сюди дороги. Калічити людей тут не варіант, їм треба показати приклад. Тому, навпаки, щойно ви самі розібралися, ви побачили, чому це точно надійні компанії, ви тих пару гривень стаєте собі відкладати, маєте впевненість в майбутньому стопроцентово, паралельно ви ще й, як приклад, стаєте це, цю тему розповсюджувати. Залишається навчитися правильно це робити. Тому раз у місяць ми проводимо спеціальні семінари, де в деталях два дні в лекціях профі показують, як себе тут по-серйозному реалізувати.
І що вас чекає далі? Якими будуть конкретно ваші дії і результати від них? Вашим завданням буде кожного дня запрошувати людей на такі конференції. Профі-керівник, якому цікавий ваш результат, кожного дня завжди буде вам в усьому допомагати. У нас тема так влаштована, я коли допоміг вам щось заробити, я собі свою долю заробив. Мені цікавий напряму ваш результат. Ваш успіх – наш успіх. А ми це вміємо дуже добре робити. Наш посередник в рік оформляє нових клієнтів в Україні більше як на півмільярда гривень. Ми добре робимо свою роботу і готові допомогти кожному її повторити. Тому, коли ви станете працювати по рекомендаціях наставників, у вас точно все буде виходити. У нас є кар'єра, якою ви стаєте рухатися завдяки такій активності. Кар'єра в рівнях. Стартуєте ви з першого рівня, щойно стали клієнтом і відвідали навчання. Найближче навчання, до речі, чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня. Зовсім близько, через два тижні. Через тиждень з хвостиком, насправді. На першому рівні страхові компанії платять вам вісімнадцять відсотків за кожного клієнта. Коли ви з допомогою керівника буквально перший тиждень після навчання зробите свого першого клієнта, от нехай на двадцять п'ять тисяч гривень, ви заробите чотири з половиною тисячі за такого клієнта. Далі буде більше. Коли на п'ятдесят тисяч зробите клієнтів, стаєте другим рівнем. А це вже двадцять чотири відсотки заробітку, а отже майже, ну не майже, а шість тисяч гривень прибутку за такого самого клієнта. Після обороту в триста п'ятдесят тисяч гривень ви виростаєте на третій рівень. Там відсоток уже тридцять п'ять. Це вже вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень доходу за таких же ж клієнтів. І з кожним наступним рівнем ваш дохід буде зростати. Ви у вільний від роботи час, нічим не жертвуючи із свого побуту і рутини, стаєте просто замість тупих тіктоків приділяти час цій темі, розвиватися тут, запрошувати людей кожного дня на тренінгах з наставниками, з командою, прокачувати, як це робити правильно. І за лічені місяці ви з нуля навчитеся гарно, правильно людині цю тему запропонувати. В процесі також ви навчитеся відповідати на питання, пояснювати гарантії, і вам через якихось півроку, коли ви вже дійдете до третього рівня з тим досвідом, який буде, легко двох-трьох клієнтів у місяць буде робитися, як і з першого місяця, просто ви вже самі можете, вже без допомоги структурного. І далі тільки ріст. З кожним наступним рівнем ви будете заробляти все більше. Рівнів існує шістнадцять. Це перший спосіб, як заробляти. І насправді основною ціллю навчитися класно продавати є не продавати страховки все життя, а навчити цьому інших людей. У нашій темі ви можете побудувати свій бізнес в готовій компанії. Як? Вашим завданням буде створити команду з партнерів, які будуть разом з вами розповсюджувати цю ідею. Так будь-який бізнес працює. Був хлопець, який добре варив каву, йому все вдавалося, він заробляв, але він зрозумів, що він впирається в добу, він не має часу більше як двадцять чотири години, а хоче більшого. Що він зробив? Відкрив другу, третю, п'яту, шосту кав'ярню, наняв людей, запустив і розширився. Тепер він не робить каву, а контролює тих, хто робить каву. Він, він управитель. Так і тут. Ви можете самі продавати страхові поліси, а можете організувати команду, яка буде цим займатися з вами.
Це люди будуть заробляти е, за ва- з вашою допомогою гроші, а ви свою долю. І, по суті, ви маєте собі своє підприємство, в яке ви вклали тільки час. Знайти людину в наш час, яка хотіла би заробляти більше, як в себе на роботі, тих нікчемних пару копійок, хотіла би побудувати свою справу, яка готова для цього повчитися, піти за мудрими людьми і стати такою самою, неважко таку людину знайти. Очевидно, таких менше, ніж навпаки. Є більшість людей нічого не хочуть, які кричать, як хочуть, але такі люди є. Тобі достатньо знайти четверо-п'ятеро людей, які разом з тобою цією темою займаючись, і себе, і тебе зроблять багатими. Як це працює? Страховим компаніям нема різниці, ви самі привели клієнтів на двісті тисяч гривень, наприклад, чи це зробила ваша команда. Страхова платить одні й ті самі гроші за цю роботу. Просто коли ви самі клієнтів робите, весь дохід ваш. Коли робить команда, дохід ділиться між вами і командою. Прораб на будові. Якби сам умів і е, раствор місити, і мурувати, і штукатурити, йому не потрібна була би бригада, він тоді заробляв би на вісімдесят, на сто, на триста тисяч більше, бо не треба би було ділитися. Але не може ніколи одна людина зробити того, що зробить організація. Тому ви через організацію теж зможете тут робити значно більше, ніж сам. А це всім вигідно, нехай прибуток і ділиться. Показую, як він ділиться. Припустимо, ви через півроку третій рівень. У вас команда, нехай набереться перша двоє людей на других рівнях і двоє одинички, свіжачки. Що ця команда може за місяць зробити? Двієчки, наприклад, власне, на сто тисяч гривень хай в місяць клієнтів зроблять, по два клієнти набрати, неважко. Страхова компанія за цей оборот платить тридцять п'ять відсотків. Але так як цю роботу зробили ваші люди, а не ви, то ці гроші будуть ділитися між вами і людьми вашими. Другий рівень заробляє своїх двадцять чотири відсотки, а вам, як їхньому керівнику, залишок належить одинадцять відсотків, різниця між вашими е, ставками. Це одинадцять тисяч гривень, яких ви заробили за роботу других рівнів. Вони собі своїх двадцять чотири тисячі, а вам те, що залишилося вам. Все просто. Перші рівні теж на сто тисяч гривень роблять обороту, вони заробляють вісімнадцять відсотків, від них ваш залишок сімнадцять відсотків. Отже, ви маєте сімнадцять тисяч гривень. І так ви тільки одними відсотками від команди заробили собі двадцять вісім тисяч гривень в місяць. Нехай чистими двадцять чотири. Ми платимо податки, це повністю офіційний процес, і можна цим гордитися. І це тільки початок. Тих пару людей, які тільки активізувалися, вже роблять результати, а далі вони стануть самостійними, без вас будуть оформляти клієнтів, свої команди створювати. Вам буде тільки капати завдяки їхній роботі. Ви ж маєте тоді час запускати п'яту, шосту, сьому лінію, команду, і обмежень жодних немає. Чим більше магазинів А Т Б, тим більше заробляють власники А Т Б. І люди, які там працюють, маючи робочі місця. Так і тут. Чим більше ваша організація, тим просто більше ви за один той самий час укладете договорів страхування життя. А заробить однаково, як і ви, ваші люди, так і ви. В страховій вона заплатить гроші, вони поділяться. Всі щасливі.
І жодних обмежень немає, народ. Чим більше ви створите організацію, тим краще буде для вас і для всіх. Воно буде тільки розростатися. Так працює мережевий маркетинг. Це дуже класна штука і класна модель е, через побудову команди дистриб'юторів все більше і більше продавати продукту чи своєї послуги. У нашому випадку це необхідне для українців накопичувальне страхування. Я надіюся, в двох словах ви мене зрозуміли. Далі мушу завершити цією ноткою, десертом. Коли ви по кар'єрі дійдете до восьмого рівня в нашій компанії, наш брокер ще робить вас співвласником цього, цієї компанії. Тут в нас є така можливість. У дві тисячі дев'ятому році нашу компанію двоє людей заснували. Зараз за п'ятнадцять років роботи у нас стало сімдесят три співвласники. Середній дохід серед цих людей, які з нуля абсолютно, от після такої презентації, які ви підключилися до нас, сьогодні триста п'ятдесят — чотириста тисяч в місяць прозорих оподаткованих грошей від команд, які вони створили в людей сто — сто двадцять, котрі оформляють клієнтів на два з половиною — три мільйони гривень. Ці гроші заробити не проблема. Консультанти заробили своє, тобі різничками підійшла твоя сума, і так як ти співвласник, чиста долю прибутку бізнесу також належить тобі. Нема однієї людини, яка найбільше грошей залишає в себе, як у вас на роботі. Тут всі порі, всі рівні. Треба вийти і робити оборот. І все. І це твої, твій дохід, і не тільки аж там гроші почнуться. Гарні гроші тут є і в перший рік, і в другий рік, і в третій. Сотні наших консультантів на четвертих рівнях, на п'ятих заробляють понад сто тисяч гривень у місяць. Це можна, треба просто зробити команду. Самому шустренько включитися, бути готовим вчитися, робити так, як тобі скажуть, кожного дня з структурним керівником аналізувати свої дії, і в тебе раз за разом все буде получатися. Не з першого дня, іноді не з другого дня, але поступово ти будеш нарощувати знання, ти нічого не втрачаєш, ти собі паралельно від своїх справ, від роботи полегенько в'їжджаєш в цю тему. Щойно ти в неї достатньо в'їдеш, тобі буде ясно, ти будеш відчувати людей, що їм відповісти, що підсвітити, що не треба казати, як заспокоїти, де не перетиснути. Щойно ти наберешся цього досвіду, він уже паралельно почне тобі підтягувати доходи тут, не менше, як на роботі, аж тоді ти почнеш думати, може мені вже нафіг та робота? Можливо, я б серйозніше сюди включався чи включалася. Робив би більше команд, і нехай вони мені приносять у чотири-п'ять разів більше, як та робота нещасна. І так і буде. І тоді воно вас понесе, і все буде у вас арача. Бо так воно працює. Друзі, у мене все. В кого є якісь запитання до цього моменту, хто нас буде дивитися в запити, в записі, в описі під цим відео будуть мої контакти. Обов'язково напишіть все, що ви думаєте про почуте. Задайте свої запитання, котрі залишилися, особливо, які стосуються гарантій, хвилювання, недовіри, можливо. Ми до цього готові. Це не лохотрон якийсь, що тебе списує, щойно ти стаєш питатися. Навпаки. Нам дуже цікаво, щоб ви для себе максимально розібралися в надійності, тоді можна буде говорити про якісь кроки. Тому звертайтеся, кому це буде цікаво. Ми допоможемо усе побачити. Це дуже прозора тема. Перевірити треба. От ми і пропонуємо розібратися. Також, в кого є запитання, ви можете їх озвучити прямо тут. Для цього посередині екрану внизу у вас є кнопочка людини з піднятою рукою. Просто на неї натисніть. Я побачу це, дам вам доступ до мікрофону, і ви зможете поставити своє запитання.